Відтепер жителі міста отримали можливість регулярно відвідувати заняття з плавання в місцевому басейні. Завдяки зусиллям місцевої влади в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 створено належні умови для занять юних плавців та усіх бажаючих марганчан. З цієї неділі у нас стартував сезон на нашому плавательному басейні. От почали його у нас представники наших лучших спортсменів, це старша група хлопців. Вони зараз займаються уже повноцінно в нашій ванні басейнами В связи с тем, что в этом году у нас начался позже наш плавательный сезон, поэтому было принято решение для того, чтобы у нас спортсмены могли заниматься до 1 июля. Поэтому у нас будет бассейн работать не, не как обычно он работал в период отопительного сезона, а будет включительно все первое полугодие работать. Ну, и в результате, я думаю, что у нас будут не только дети, это и младшие, и старшие. И также мы планируем здесь провести и летние оздоровительные лагеря. Ну и кроме всего прочего, приглашаем всех желающих маранчан, для того, чтобы они могли тоже поправить свое здоровье, набраться бодрости в нашем машине. Ну и, конечно, за это событие, конечно, хочется поблагодарить городского голову Елену Анатольевну. Жадько, всех тех депутатов, которые положительно оцінили ці можливості, і ми сьогодні вже приступили до плавання основного заняття заняттю осіння. Першими на воду вийшли кращі вихованці спортивної школи. Хлопці радіють можливості розпочати заняття, щоб ще цього сезону продемонструвати свою майстерність. У нас почався плавательний сезон. Діти почали тренування на воді. Ми готуємося до обласних соревновань провести меморіал пам'яті авганців і Олейника. И в свою очередь хочу всех поблагодарить, кто принимал участие для того, чтобы наши дети плавали. И в свою очередь хочу пригласить всех желающих привести детей для того, чтобы они научились плавать, всех желающих для оздоровления. Бассейн будет работать до самого лета. И... Ті, хто нуждається в допомозі, ми завжди допомогти, щоб навчити людей плавати. Період занять на воді цього року буде продовжено до липня. А також тут планується виконати ряд ремонтних робіт, які дозволять місцевому басейну вийти на новий якісний рівень роботи.